Іване, вітаємо з перемогою. Що можеш одразу сказати по сьогоднішній грі з Євразією?
Дякую. Гра була дуже важка, дуже важлива для нас з турнірної точки зору. Дуже важлива була перемога. Ми змогли перемогти, тому сьогоднішня задача виповнена. Залишилось дві гри у нас, два таких, ну, вже така четвірка принципових суперників, тому залишилось просто виграти ці дві гри і виграти чемпіонство. У нас було з Євразії такі ігри, що ми ні разу не могли перемогти. Сьогодні от перемогли, дуже довольні, крокуємо далі за чемпіонство.
У першому таймі вистачало емоцій. Я так розумію, що це пов'язано було саме з тим, що для обох команд цей поєдинок був важливий, чи не так?
Так, для обох команд це був важливий поєдинок, якщо команди хочуть перемагати в цілому чемпіонат. Також ми пропустили такий не дуже гарний гол через мою помилку, я вважаю. Самі не могли забити, були моменти в пусті, були, коли їх воротар виручав дуже сильно. Із-за цього були такі емоції. Але от в кінці тайму ми змогли забити, то другий тайм вийшли, теж забили, третій забили, і трохи гру заспокоїло. І коли і спіймали на помилці при грі з п'ятим, тому така досить другий тайм був попростіше, ніж перший.
Чи можна сказати, що ключовий епізод саме у цій грі це, по-перше, оцей стартовий тиск, який був у другому таймі, а по-друге, це два голи протягом 2 хвилин у другому таймі.
Так, ці голи були дуже важливі, тому що ми не виходили вперед всю гру, а тут одразу гандікап два голи, і це було дуже важливо. І ми могли від оборони грати, могли чекати, могли ловити на помилках, тому так, ці переломні голи були, я вважаю.
Дякую.